Христос Воскрес, шановні наші брати і сестри! З вами знову Православний вісник. І від імені програми прийміть найщиріші поздоровлення з Великоднем. Як? Спитаєте ви? Хіба Пасха була не тиждень тому? Звісно, так. Але, як ми вже казали, Воскресіння Христове і найбільша подія в історії людства, і найбільше свято Православної церкви. Тому ми його відзначаємо цілий тиждень. А словами «Христос Воскрес» вітаємося 40 днів, аж до Вознесіння. Та й взагалі кожна неділя року для нас – це мала Пасха, а першу після Великодня неділю ще називають антипасхою, тобто навпроти Пасхи. Тож у центрі нашої уваги знову є свято зі свят і торжество із торжеств. У цьому випуску ви побачите, як православні українці провели Світлу Седмицю. Відвідаєте Всеукраїнський фестиваль писанки, побуваєте на відкритті музичної пасхальної асамблеї. Коли друга ніч огорнула Єрусалим після розп'яття Христа, апостолам здавалося, що разом із їхнім вчителем загинуло все. Легко уявити їхню розгубленість, страх, смуток. Але тієї ночі відбулося неможливе. Несподівано життя перемогло смерть, а світло подолало темряву. Напевне, не знайти жодного, хто не схотів би опинитись тієї ночі біля гробової печери та побачити Воскресіння Спасителя на власні очі. Проте така можливість є нині в кожного з нас. Для цього достатньо бути в храмі пасхальної ночі на богослужінні та почути з вуст священника звістку «Христос Воскрес!». Ми запрошуємо вас, шановні глядачі, саме на це великоднє нічне богослужіння, яке звершувалося в головній святині України – Києво-Печерській лаврі, а доповнить наші пасхальні відчуття зустріч благодатного вогню.
Великодньої ночі кожен православний храм нібито перетворюється на печеру гробу Господнього. І ми поспішаємо туди, щоб з новою силою почути радісну звістку про Воскресіння Христове. Цього року головним храмом України, в якому зустрічали Великдень, стала трапезна церква в ім'я преподобних Антонія і Феодосія Києво-Печерських. Близько опівночі слова «Христос Воскрес» пролунали з вуст нашого предстоятеля, блаженнішого митрополита Київського та всієї України Онуфрія, який очолив соборну молитву у співслужінні численних архієреїв та священників. Під склепінням трапезної тієї ночі було велелюдно.
Відвідав великодню службу в Лаврі і президент України разом з родиною. Всі, хто долучився до пасхального богослужіння, переконалися в тому, що це найбільш велична та урочиста служба року. Можливо, тому все на цій службі співається, а Євангеліє читається традиційно багатьма мовами, нагадуючи, що воскреслий Господь прийшов заради спасіння усіх народів землі, і звістку про його перемогу над смертю мусить почути кожен.
Fuit homo missus ad eum, cui nomen erat Ioannes. Hic venit is testimonium, ut testimonium.
Головною складовою пасхального богослужіння була літургія, та сама тайна вечеря, яка продовжується в часі і до наших днів. Численні віряни, що причащалися святих Христових тайн, наче знову нагадали слова з богослужбової книги про те, що ані яйця, ані паски з тіста чи сиру, ані будь-яка інша великодня страва не є Пасхою, бо наша справжня Пасха – це Воскреслий Христос. Проте великодні урочистості розпочалися ще до початку нічного богослужіння. У Києво-Печерській лаврі віряни зустріли та отримали благодатний вогонь, який традиційно роздають православним в Єрусалимі у Велику Суботу. Звідти святиню транспортували у спеціальній герметичній лампаді, виготовленій вітчизняними фахівцями. Цей вогник з'єднав Єрусалим та Київ та нагадав про те, що вже сотні років у Велику Суботу в храмі Гробу Господнього, саме там, де знаходиться місце погребіння Ісуса Христа, кожного року віряни зустрічають благодатний вогонь, символ того нетварного світла, яке свого часу являлося під виглядом неопалимої купини під час преображення Господнього, а потім, в мить Воскресіння Христового, осяяло гробову печеру. Тож нехай і в наших серцях, замість пожежі злоби й ненависті, цими днями запалає благодатний вогник віри і любові, а з вуст частіше злітає звістка про те, що Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав та подарував кожному з нас життя вічне.
Делегація Української православної церкви, яка перебувала на Святій Землі і привезла до України благодатний вогонь, мала нагоду зустрітися з патріархом Святого Граду Єрусалима та всієї Палестини Феофілом III. Глава делегації, керуючий справами нашої церкви митрополит Антоній, звернувся до патріарха із проханням помолитися за мир в Україні, боголюбивий народ якої нині переживає і війну, і кризу, і розколи у суспільстві.
Να τους συμπαρασταθείτε, να τον βοηθήσετε και επιπλέον θα πρέπει να θεωρήσετε τους εαυτούς σας ως όχι απλώς συνεργάτες, αλλά ως Κυρηναίους,
Ми бачимо, як в Україні певні сили намагаються розділити суспільство і розділити церкву, користуючись мирськими засобами. Я би хотів підкреслити, що церква покликана об'єднувати не лише людей, а й створювати єдність у державі. А з ворогами треба боротися зброєю любові. Це означає, що треба молитися за них, тому що молитва і любов не лише зігрівають серце, але й дають людині можливість покаятись.
του Μητροπολίτου. Ο σύγχρονος γέρον Πορφύριος, ο οποίος είναι ο νέος στάρετς,
Я це кажу з упевненістю, адже саме молитва примирює людей і створює можливість єднання.
έλεγε το εξής, ότι
А зараз про життя українських вірян упродовж Світлої Седмиці, тобто першого тижня після Пасхи. Звісно, щоб зробити цей тиждень по-справжньому світлим, потрібно освітити його відповідними вчинками. Якими саме? Про це розповість великодній телелітопис.
Це ми робили разом картинку цю, разом робили. Давай, нічого, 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 нічого.
На картині іконки Ісуса Христа та Богородиці в оточенні жовтих квітів та чарівних кущів. Це подарунок блаженнішому Онуфрію. Діти з особливими потребами власноруч складали пелюстку до пелюсточки, попри те, що їм важко розмовляти, важко рухатись. Готувались до цього Великодня старанно, як завжди.
10 років ми проводимо цей захід тут. І дійсно важливо, що перші особи церкви приходять до дітей, спілкуються з ними, з батьками. Вони очікують цього заходу, завжди питаються, чи буде в цьому році.
Так, діти справді чекали на свято, аби особисто у стінах Києво-Печерської лаври привітати митрополита Київського та всієї України. Більшість із них, на жаль, були на візочках, але з групою підтримки – батьками та друзями. Загалом в гості до Блаженнішого завітали близько півсотні хлопців і дівчат-інвалідів з усього Києва. Згадують, як торік прийшли на Пасху до тоді ще місцеблюстителя Київської митрополичої кафедри владики Онуфрія.
Я підійшла, поздравила його, попросила благословення і пішла.
За традицією, зустріч розпочалась з урочистої частини – вітальних промов та обміну подарунками. Втім, найбільше дітвора чекала моменту, коли митрополит Онуфрій освятить їх великодні кошики. Тоді краплинки цілющої води обов'язково потрапляють на обличчя і хочеться усміхатись. А потім, після роздачі подарунків, блаженніший побажав дітям та їх рідним Божого благословення.
Світлого Христового Воскресіння. Коли людина жертвує собою для того, щоб ощасливити когось іншого, щоб слабого зробити сильним, щоб знедоленого зробити щасливим, то це є саме великий подвиг, який може людина звершувати на землі.
Святий день – Великдень. Саме так називається спільний проект Української православної церкви та Київського міського центру соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді. Але спілкування священників з хворими дітьми не обмежується лише на Великдень. Це постійна робота. А згодом із Воскресінням Христовим митрополита Київського та всієї України привітали студенти та викладачі Київської духовної академії та семінарії. Всі зібрались на вулиці перед центральним входом. Ректор київських духовних шкіл митрополит Бориспільський та Броварський Антоній від усіх присутніх побажав предстоятелю духовних і тілесних сил для першосвятительського служіння вітчизні, українському народові і церкві. І подарував блаженнішому митрополиту Онуфрію велике пасхальне яйце і букет червоних троянд.
Архіпастир прийняв дарунки та став роздавати свої презенти. За традицією, до блаженнішого по черзі підходили всі вихованці, вчителі академії і семінарії, передусім за благословенням.
Всі наші співробітники і студенти мають можливість свою пасхальну радість примножити пасхальною радістю предстоятеля нашої церкви. І, відповідно, надіємося, що ми своїми молодими серцями доповнюємо його мудру предстоятельську радість в честь свято Світлого Христового Воскресіння.
У понеділок Світлої Седмиці парафіяни Свято-Воскресенського храму у Зазим'ї, селі на Київщині, що згадується у літописних джерелах ще від 12 століття, відзначали престольне свято. Як найдорожчого гостя тут зустрічали предстоятеля Української православної церкви митрополита Онуфрія.
Ми хлібом сіллю гостей зустрічаємо, від радості душа злітає до небес.
Архіпастир нашої церкви очолював тут урочисту божественну літургію. Блаженнішому владиці співслужив сон архієреїв, керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, вікарні єпископи Боярський Феодосій та Ірпінський Климент, а також місцеві клірики. Цього дня Свято-Воскресенський храм відзначав своє 150-ліття, тож на богослужіння прийшли як парафіяни, так і численні гості. Зведена у 1875 році коштом архієпископа Павла Суботовського, який є уродженцем Зазим'я, церква, у різні часи терпіла і безбожницькі гоніння, і руйнування, та навіть слугувала зерносховищем, але як істинний Божий дім вистояла. А духовне життя у древньому селі не припинялося ніколи. Вітаючи всіх зі святом, першосвятитель зичив селянам Божої благодаті і віри, яку дарує світле Христове Воскресіння.
Якщо подивитися на життя кожної людини, кожна людина шукає радості, але справжня радість тільки тоді, коли людина приближається до Бога, до джерела радості. І ця радість подарована нам через Воскресіння Христове. І щоб не було Христового Воскресіння, то всі жили би у такій темряві, унинні, відчаю. А тепер кожна людина, якщо вона хоче, вона може звернутися до Бога, сказати: Господи, я винуват, я согрішив тому, тому, прости мені. І Господь дає людині і прощення, а з прощенням і радість.
Після богослужіння блаженніший митрополит Онуфрій оглянув виставку робіт народно-ужиткового мистецтва та погостював на фестивалі «Пасхальна радість».
Цікаву і давню історію має Спасо-Преображенський монастир, розташований у селі Княжичі, неподалік Києва, куди на Світлій Седмиці завітав високопреосвященніший Антоній, митрополит Бориспільський і Броварський, керуючий справами нашої церкви. Древня обитель у Княжичах за переданням заснована преподобним Миколою Святошею, який до свого чернецтва володів землями у Чернігівському князівстві. Монастирський храм, нині такий великий і ошатний, за час свого існування не раз горів та повсякчас поставав, як фенікс-птах із попелу.
Христос воскресе!
Митрополит Антоній, як керівник єпархії, є частим гостем у Княжичах і щиро радіє тому, що ця чернеча обитель відроджується просто на очах. Після богослужіння високопреосвященніший владика привітав ченців та вірян зі святом та звернувся до всіх з архіпастирським словом. Затим всіх очільників цього урочистого богослужіння запросили на святковий концерт. 16 квітня православна Свято-Покровська жіноча обитель столиці вшановувала пам'ять своєї засновниці, преподобної Анастасії Київської, в миру великої княгині Олександри Петрівни Романової. Цього дня тут звершувалась урочиста божественна літургія, що правилась архієрейським чином. Очолював богослужіння, керуючий справами Української православної церкви, митрополит Антоній. В головному монастирському храмі Микільському соборі завжди велелюдно, але цього дня, власне, як і упродовж всієї Світлої Седмиці, тут зібралися не лише парафіяни, а й численні кияни, які шанують свої святині і своїх святих. За літургією митрополит Антоній звершив дияконську хіротонію студента першого курсу магістратури монаха Агафодора, котрий саме напередодні пасхальних свят прийняв чернечий постриг. Звертаючись до учасників богослужіння, високопреосвященніший владика Антоній привітав усіх зі святом Світлого Христового Воскресіння.
Пасха Христова – это не просто один из великих двунадесятых праздников. Пасха Христова – это праздников праздник и торжество из торжеств. Это венец всего домостроительства спасения. Это венец боговоплощения, снисшествия на землю Сына Человеческого, ставшего одним из подобных нам.
А після богослужіння відбувся хресний хід.
Багато різновидів людської діяльності мають своїх святих. Є небесні покровителі у лікарів, військових, іконописців, навіть у працівників мас-медіа. Але чи є святі, які б вважалися заступниками писанкарів? Так, я маю на увазі художників, здатних перетворити яйце на мистецький шедевр. Проте, незважаючи на вузький профіль, знайти такого покровителя досить просто. Лише згадаймо, першою людиною, яка за переданням тримала в руці фарбоване яйце, стала рівноапостольна Марія Магдалина. Дивовижна зміна кольору звичайного курячого яйця на червоний під час її розмови з імператором Тіверієм стала аргументом на користь віри у Воскресіння Христове. Талант нашого народу вже давно перетворив звичайну крашанку на писанку, а звичайний святковий атрибут на справжній витвір мистецтва. Проте найперше призначення писанки – проповідь. Адже через зовнішню красу вона нагадує людині про Бога і цим стверджує нас у вірі Воскреслого Спасителя. Щоб відчути це, завітаємо до Софії Київської, ставши учасниками Всеукраїнського фестивалю писанок.
Виставка, що вражає, під покровом Софії Київської писанковий вернісаж. 10 тисяч ескізів крашанок, зібраних з усіх куточків України. Фестиваль відбувається вчетверте. Цьогоріч усі роботи об'єднано спільною тематикою «Богині-берегині».
Це образ усього живого, це образ берегині, яка оберігає усе живе на землі, що є. Усі писанки, окрім образу богині-берегині, доєднані традиційними орнаментами регіону, які представлені на фестивалі. Окрім традиційних писанок, у нас представлені ось такі прекрасні колекції, наприклад, як з кераміки.
Ці керамічні писанки – витвір рук майстрів з Полтавщини. До них найбільша увага відвідувачів виставки. Утім, не менше захоплення в людей викликають дитячі крашанки, розміщені під шатрами неподалік Софійської дзвіниці.
Керамические вот такие вот изделия, Полтавщина, это впервые я вижу такие изделия. И там, где Печерский район, дети делали, тоже очень интересные, совершенно разнообразные яйца, такого тоже никогда не видела.
Серед бажаючих оглянути виставку чимало молоді. Вона йде до Софії Київської цілими групами, попри негоду та дощ.
Прийшли на екскурсію подивитися, зацікавились. Бачили в минулому році, що була ця виставка, але в минулому році якось так не змогли прийти. А в цьому році зібрали сьогодні, але така погода, але все ж таки вирішили прийти, подивитися. Цікаво дуже.
З найбільшою цікавістю хлопці та дівчата розглядають колекцію велетенських двометрових писанок.
Це двохметрові арт-об'єкти, які розписані за ескізами майстрів зі всієї України. Наш проєкт надсилав до кожної області Макет білої писанки. Кращі майстри створювали ескізи і розмальовували традиційними розписами свого регіону.
А от дітлахи полюбляють бешкетувати там, де на показ виставлено маленькі крашанки. Андрійко прийшов до Софії разом із мамою. Цьогорічний Великдень у хлопця виявився по-дорослому насиченим.
Ти їв крашанки?
Кишеньки такое.
Ти до тьоті Таїси їздив? Паски їли, їли крашені.
Мы это... Там есть пашки, Таиси.
Дуже цікаво гралися, билися в битки, так?
Да.
Ковбаски їли, в церкву ходили.
Да, кабашки.
Інтерес до виставки у Софії Київській неабиякий. Що й казати, лише в день відкриття у Світле Воскресіння Господнє фестиваль писанок відвідало майже 8 тисяч людей.
Пам'ятаєте вислів одного з улюблених кіногероїв: «Усе мінливе, а музика вічна». Але як відрізнити справжнє музичне мистецтво від дешевої підробки? На мою думку, все залежить від того, скільки в цій музиці закладено вічності, а значить і відчуття Бога. Спробуйте знайти у Баха твори, не пов'язані з релігійною темою. Це буде дуже і дуже важко. Музичне класичне мистецтво своїм корінням сягає сакрального простору храму. Воно є невід'ємним надбанням християнської цивілізації. І одним із доказів цього в Україні став щорічний фестиваль «Пасхальна асамблея». Його учасники вже всьоме поспіль доводять: справжня музика завжди про Бога, про вічність і про те, як нам цю вічність успадкувати.
На вічність налаштовує Софійський собор, щойно переступаєш його поріг. Очі мимоволі підводяться на величну оранту. Тож поки був час до відкриття Міжнародної пасхальної асамблеї «Духовність єднає Україну», гості милувались красою собору. Коло запрошених обмежене.
Пасхальна асамблея – непересічна подія в духовному і, звичайно ж, культурному житті України. З благословення предстоятеля Української православної церкви, блаженнішого митрополита Онуфрія, цього року ми розпочинаємо цей захід в Святій Софії Київській. І ось бачите, скільки багато людей сюди прийшло до нас, щоб почути «Христос Воскрес!».
Ще кілька хвилин і вічність пронизують голоси хористів. Цього року асамблею відкривав академічний камерний хор імені Дмитра Бортнянського. Його великодні вітання мовою жестів вразило слухачів.
На сьому хорову асамблею завітало 25 колективів. Традиційно виступи будуть у храмах Києва та Національній музичній академії імені Чайковського. Низка концертів відбудеться й у Чернігові. Співатимуть упродовж 10 днів. Серед хорів, котрі вперше беруть участь в асамблеї, Чернігівський хор хлопчиків, хор Свято-Миколаївського Городоцького жіночого монастиря. Натомість ансамбль солістів «Благовість» вже всьоме на асамблеї, і щороку вони презентують нові піснеспіви.
Це настільки безмежне поле, адже це і композитори і 18-го, і 19-го сторіччя, і дуже багато композитори зараз пишуть творів на тему Воскресіння Христа. Тому матеріалу дуже багато.
Зовсім нове в програмі – музичні діалоги.
Музичні діалоги – це, наприклад, Італія-Україна. Да, це те, що дуже цікаво, тому що представлена і українська музична культура, і італійська, або польська і українська. І відбувається такий на сцені діалог двох культур.
Організатори кажуть, що цьогоріч серед учасників багато молодих колективів.
І коли ти слухаєш геніальні твори Веделя, Бортнянського, Стравінського, ти розумієш, наскільки у нас велична пасхальна культура, наскільки у нас потужний музичний пласт, який присвячений саме цій величній події.
Нагадаємо, ідея проведення асамблеї належить Національній музичній академії імені Петра Чайковського. Вже сьомий рік поспіль музичне свято проходить під патронатом Української православної церкви. Урочисте закриття фестивалю відбудеться 24 квітня.
На цій музичній ноті дозвольте попрощатися із вами, шановні глядачі, і наостанок нагадати. Ця неділя, яку ми назвали Антипасхою, має ще одну, не менш важливу назву – неділя Фомина. Під час неї ми згадуємо апостола Фому, якого людська традиція помилково називає невіруючим. І все через те, що він сказав: «Не повірю, доки не побачу».
Побачити Христа очима духовними – ось наше першочергове завдання. І якщо ми зможемо зробити це в житті тимчасовому, тоді побачимо Воскреслого Господа в житті вічному, чого усім вам, шановні брати і сестри, ми щиро бажаємо. І нехай радість Христового Воскресіння втілиться в кожному з нас добрими думками і справами. Христос воскрес! Воістину воскрес Христос!